Одним з найвизначніших у звичаєво-обрядовому комплексі європейських народів є свято, відоме в східних слов'ян як свято Івана Купайла. Його починають відзначати у ніч з 6 на 7 липня. Сама назва свята є поєднанням язичницького найменування Купайло з християнським Івана. Адже цей день збігається із церковним святом Різдва святого Іоанна Хрестителя, проголошеним християнською церквою в IV столітті. Дата 7 липня приблизно збігається з одним з найдовших днів року в час літнього сонцестояння. Святкування Івана Купайла тривало не один день, а у період від передодня святого Іоанна до свята святих апостолів Петра і Павла. Період повороту сонця на зиму східні слов'яни усвідомлювали як межу між весною і літом, яку прикрашали певними ритуалами, хороводами і іграми. Як і зимові святки, дні літнього сонцестояння вважали часом, коли відчиняються небеса і земля. Це момент найвищого розквіту природи. Сонце грає, рослини стають цілющими, звірі і зілля розмовляють, земля відкриває скарби. Саме у цей час року найбільше активізується нечиста сила, особливо відьми. У природі відбувається значний перелом, пов'язаним з поворотом на зиму. Рослини завершують період росту і починають плодоносити, птахи перестають співати, світловий день починає зменшуватися. У купальському обряді важливу роль відігравали рослини – квіти, дерева, зелень, плоди. Дівчата з квітів плели вінки і прикрашали ними купальське деревце, одягали на голови, а потім кидали на воду, тим самим вгадуючи свою долю.
А ось на Поділлі, у селі Великий Жванчик Дунаєвецького району Хмельницької області, дівчата плели гільце кукурузки з вишень, черешень, квітів і ними прикрашали купальське деревце. Про це нам розповіла мешканка села Наталія Іванівна Кушнір, у минулому завідуюча сільським будинком культури.
Святкування Івана Купала в селі Великий Жванчик на Дунаєвеччині проводиться закопанням верби зеленої на перехресті села, де сходяться дороги, розходять, де великий пляц, де збирається саме більше людей. Хлопчики всі гладущики сідають попід вербу і чекають самого цікавого, коли верба вбирається. Дівчатка приходять з вінками, з квітів сплетеними і плетуть. Кожен, хто приходить на святкування цього Купайла, з кукурудзкою, яка плететься з вишень, з черешень, з білих белюг, у нас кажуть у Жванчику. Кукурудзка украшується квітами. У кого які квіти любимі? Наприклад, в мене польові квіти любимі. Це ромашки, синоцвіт, зозульчині чобітки. І тоді робиться такий прутчик, нас кажуть, щоб був як стержень кукурудці, щоб вона була рівненька. Бо якщо квітка, то вона буде гнутися. А якщо такий упругий прутчик, він буде тримати. І починаємо плести. Приходимо, де вже святкування верби, чіпляємо її на вербу, і кожен, хто приходить, то приходить з кукурудзкою обов'язково. І чіпляють собі на гілочки верби. Почіпляли, і тоді ведуться хороводи купальські, дівчата тільки. Хлопці приходять зривати кукурудзки з верби. Вони, гладущики, сидять під вербою і тільки чекають, щоб бігом зірвати що найкращу кукурудзку і що найбільшу. І з такими, бо є всякі, є з гіркими черешнями зроблять нарочні, щоб були гіркі кукурудзки для сміху. О, а хто солодких таких білих белюг, щоб вкусно. А хлопці гладущики все бачать під вербою, котра краща кукурудзка. І собі вже замічають, що кукурудзку ту я маю зірвати. А є так, що і подеруться за одною кукурудзкою, котра бачать, що котра сама краща і лучша. І так, якщо гуляння кінчається, гладущики починають рвати ті кукурудзки То вже починають тріщати гілля верби, починають трощити ту вербу і стараються кожен під паху, під мишку взяти і понести додому, бо по традиції кажуть, якщо на Івана Купайла з тої верби взяти гілля верби і кинути на грядки, де огірки родять, де городина, де помідори, то дуже буде рясний урожай. Вже потім виносили собі гармошки, співали такі різні українські народні пісні. Заспівати вам?
Так.
От нас так каже: Купайла на Івана, а що Іван робить, ворота теше, Купайла на Івана. Налетіли гуси, гуси лебеді, Купайла на Івана. Ой, сіли ті гуси в пиріжка на хаті, Купайла і на Івана. А у тій хаті доченька красуня, Купайла і на Івана. Ну і так співали про кожного там хазяїна, каже, що хата, а в хаті хазяї багаті, а у тій хаті дочка красуня. А якщо така дочка, що вже на відданні, то кажуть, що вона на відданні. І кожній там є дівчатка, і кожній дівчинці співали таку пісню. От в пиріжка на хаті, в кушніра сіли на хаті, і там дівчинка каже, як Іринка красуня, Іванка красуня, Галинка красуня, і кожні співають.
Робимо таку петлю, щоби потім її прив'язати, повісити на вербу, бо так її як повішиш. Хто як хоче, так собі бере і робить якби кінець такий, щоб прийшов і що він буде? Раз і повішав. Саме вище старається повішати, саме вище, щоб його кукурудзку саме довше вона висіла, щоб не зразу зірвали.
Цікаво у давнину проходив купальський обряд у селі Великий Жванчик Дунаєвецького району Хмельницької області.
Іванові поясок сокала, там Гануся Іванові поясок сокала, сокала, сокала на 12 годів, а він її обіцяв корецьку короду, а він її обіцяв корецьку короду. Корецьку короду, ще жилетку проса, куплю, куплю черевички, ну не ходи бос. Куплю, куплю черевички, ну не ходи бос. А як тіє подеруться, я ще друге куплю, ну не каже своїй ненці, що я тебе люблю. Ну не каже своїй ненці, що я тебе люблю. Ну не каже своїй ненці, не каже нікому. Возьмуть тебе люди в зуби, як вітер солом. Возьмуть тебе люди в зуби, як вітер солом. Солома м'якенька, до вітру легенька. Возьмуть тебе люди в зуби, ти ще молоденька. Возьмуть тебе люди в зуби, ти ще молоденький. Де Іван копався, берега тримався, на Івана накопайла. Берег ломився, а Іван топився, на Івана накопайла. Берег урвався, а Іван скопався, на Івана накопайла.
Ой, летіла баба.
Дівка Оксана три нічки не спала, Івана Купайла. Три нічки не спала, шторки сокала, Івана Купайла. Шторки сокала, коні Івана Купайла, коня плутала, до Дунаю вела, Івана Купайла, до Дунаю вела, водицю пити, Івана Купайла, водицю пити, Василя любити, Івана Купайла.
Кульмінацією обряду було купальське вогнище, яке часто запалювалося в місцях, що вважалися пограничними між світами, на вигоні, над річкою, на перехресті, біля поля. Головною метою цих дій було вигнання відьом, ворожіння. Стрибання хлопців та дівчат через вогонь символізувало майбутні шлюбні відносини. З розповіді старожилів села Великий Жванчик, купальський обряд у селі проходив дійсно яскраво і своєрідно. Але на сьогоднішній день, на жаль, обряд вже майже втрачено, і залишився він тільки як прекрасний спогад і дитяче свято.